Що вам треба, щоб вперше поїхати на роботу за кордон? Вам треба закордонний паспорт біометричний, гроші на дорогу, це приблизно там 2, 2,5, 3 тисячі гривень. І все. Вибрати агенцію, вибрати вакансію. Ось це може бути Чехія, Польща, Литва. По Польщі зараз не сезон, по Чехії там свої складнощі. В основному зараз от від нас в Литву їдуть люди. Коротше, з вас закордонний паспорт, гроші на дорогу приблизно до 3000 гривень і 150-200 євро взяти з собою. Навіщо вам ці гроші? Вам треба дожити до аванса через 2 тижні або до зарплати через місяць. Тобто цей місяць, ну, там, місяць до зарплати або 2 тижні до авансу ви маєте харчуватись за свій рахунок. Ось щось ви в дорозі потратите і на всякий випадок на обратну дорогу додому. От 150-200 євро з собою, до 3000 гривень дорога, закордонний паспорт. І все. Запрошення, візи, страховки, анкети вам не потрібні. Не потрібні. Зараз під час війни ви офіційно втікаєте від війни. Люба країна, Польща, Чехія, Литва і так далі. Ви кажете, вам, по-перше, нічого ніхто не задає питання, куди їдете, як, зачем. Я втікаю від війни. Все. Це слово сполучення виключає всі остальні питання. Страховка, анкета, куди їдете і так далі. Наприклад, коли ви приїжджаєте в Литву, то ми на вас робимо візит, оформлюємо, і там чорним по білому написано: "Ціль візита в Литву: убігаю від війни в Україні". Так що ось так от. З вас і мої три самих основних умови. Перше, якщо ви їдете вперше, то ви їдете як на пробу. У вас може не получиться, і ви це розумієте. Перше. Друге, люба робота за кордоном треба робити, і є таке нецензурне слово "херячить". От ви маєте бути готові херячить, і тоді у вас все буде хорошо. А, і ви не їдете качати права. От, багато жінок з України їдуть качати права. От, три умови від нас, від мене особисто. Перше, ви їдете з таким настроєм, що ви їдете як будто на пробу, у вас може не вийти, і це чиста правда. Друге, ви готові херячить, у вас все нормально со здоров'ям, спина, ноги, руки, тиск і так далі. І третє, що ви не їдете качати права. Ви туди їдете як робочий клас, будете жити з робочим класом, і до вас будуть відноситися як до робочого класу. Але вам заплатять там 1200 євро І там 1000 у вас залишиться чистими, або 900, або 800 євро залишиться чистими, там в якийсь поганий місяць. І ви тримайте ці гроші в руках і подумайте, ну, на Україні і близько такого не було, що там 700 євро відкласти, 900, 1000 навіть. Так що ось так. До нових зустрічей. Кому треба робота, одразу дзвоніть.